Піп, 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 піп,
Піп.
Піп. До мене повертайся, щоб
Піп.
Піп. Піп. Піп. Піп. Піп. Піп. Піп, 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 піп. Піп. Піп.
Пі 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 пі.
Піп.
Мар'ян!
Мар'ян!
Віддай сюди.
Дай мені. Дай сюди.
Ну, не ширпай.
Піп.
На що ти від нього ширпнула?
Та потому що себе піпнув.
Ну, бачиш, що я не забрала. Я просто витягнула йому з писка, на що ти забрала?
Та потому що себе пікав.
Мар'ян, досить дивитися телевізор.
Дощ дивиться телевізор. Фотографія є.
Три в нас вже зуби є. І ми без памперса сидимо, кажи.
І нас і ми себе
А Лайла муха повторюха страшна. Ага. Покажись. Ну.
Що я?
Ну та ти.
Мене видно?
Та, тебе видно. А ну схили голову, щоб ми подивилися на твою зачіску. Боже, яка красота. А вперед тепер. Покажи вперед. О, так. Боже, яка красота.
А назад.
Мар'ян! Мар'ян! Ти нащо гризеш? Ти нащо то гризеш? Ах ти нечемний.
Матюкаєшся на кожному слові.